Майя Молчанова. Коли починається дощ. Глава 2. Час до обіду пролітає стрімко. Після чаю бар'єр тиші та деякої незручності пав, немов стара гребля. І ми розмовляємо беззупинно. Говоримо про все і ні про що водночас. Обговорюємо фільми, книжки, життя. Можливо, це горезвісний ефект попутника або просто атмосфера поїзда, але розмовляти з ним було легко і приємно. Ми наче були на одній хвилі. Вже давно були з'їдені бутерброди, допитий чай, час перевалив за обід, і навіть сонце, нерішуче, сором'язливо прикриваючись хмарами, з'явилося на блідо-синьому небі. Під'їжджаючи до чергової станції в невеликому містечку, потяг сповільнюється, гучно відбиваючи колесами нерівний ритм, і, сіпнувшись наостанок, зупиняється. Вагон передбачувано похитнувся, але цього разу я завчасно відставила всі напої у бік. «Може, вийдемо?» Андрій киває на вікно і вузьку платформу, що заповнюється пасажирами. «Так, можна». Не те, щоб мені дуже хотілося подивитися на непримітну будівлю місцевого вокзалу ближче, але ось розім'яти ноги і зробити пару ковтків відносно свіжого повітря було б непогано. Захопивши невеликий рюкзачок із найголовнішим, бо залишати гроші і документи без нагляду я не збиралася. Йду вздовж рядів однотипних полиць, повз чиїсь довгі ноги і оминаючи особливо квапливих особистостей, які зовсім непривітно штовхаються ліктями. Поспішають так, ніби від швидкості заняття ними місць щось залежить. Дивні люди. Не знаю, хто як, але я саме за те й полюбила поїзди та метро, що в них можна не думати про час. Я можу спізнюватися, можу бігти, дихаючи, як загнаний кінь з палаючими від цієї гонки легенями, але в ту мить, коли за мною зачиняються двері і поїзд рушає з місця, більше немає сенсу поспішати. Від того, що ти проспав і рахуєш кожну хвилину, він не їхатиме ні швидше, ні повільніше. Отже, і причин для суєти немає. І все ж таки на вулиці в рази краще, ніж у душному вагоні з невеликою щілиною вікна. Вдихаю на повні груди, з радістю посміхаючись сонцю, що нарешті виглянуло за хмар. Андрій дивиться на мене, і я здивовано піднімаю брови. «Ти дивишся на сонце так, ніби бачиш уперше», усміхається він. Щасливий той, хто бачить диво в дрібницях. Не перестаю радісно жмуритися, підставляючи обличчя теплим променям та з-під вій спостерігаючи за тим, як Андрій повторює за мною. Я б, мабуть, простояла так до самого відправлення, але з'явився мій вічний ворог – сигаретний дим.
Ні, я ніколи не лаялася з тим, хто палить у громадських місцях, все одно це не має сенсу. Не стала цього робити і зараз, але й стояти далі, задихаючись і кашляючи від диму, як мінімум безглуздо. Єдина перевага вулиці, а саме свіже повітря, була безповоротньо втрачена, тому ми повернулися в царство задухи і поту. Після легкого прохолодного вітру з рідкими крапельками дощу важке повітря вагону почало тиснути, здається, ще сильніше, ніж раніше. Але це було не єдиним відкриттям. У нас з'явилися сусіди. «Ой, доброго здоров'ячка! А це ми з вами їдемо?» Привітно посміхнулася нам жінка незрозумілого віку, розкладаючи на столі якісь сумки. «Та ви сідайте, чого як не рідні?» Ми є не рідні, але я не стала її поправляти і просто мовчки сіла навпроти Андрія, бо обидва місця біля вікна були зайняті. Пухленький причесаний хлопчик років 8 захоплено крутив у руках планшет, граючись в якусь гру, поки його мати діставала котлети. «Вітюша, кинь свою тикалку, з'їж котлетку!» «Ща!» – не відриваючись від екрану, буркнув Вітюшенька. «Ой, і ви пригощайтеся, домашнє, сама готувала». Вона з гордістю простягла в наш бік численні судочки, на що я рішуче відповіла, що не голодна. Андрій теж не ризикнув пробувати шедеври кулінарної творчості, які виглядають до того ж не надто апетитно, але цим справа не закінчилася. Все-таки загодувавши сина котлетами, жінка почала засипати нас питаннями та подробицями свого життя. «Ой, а куди ви їдете?» – тараторить вона і, не особливо вслухаючись у відповідь, продовжує говорити. «Ох, а ми ось...» Нескінченний потік слів я перестала вловлювати на другій хвилині, тож просто кивала головою в особливо емоційні моменти. Потрібно буде запам'ятати цей прийом. Якщо мені раптом не захочеться ні з ким говорити, просто почну балакати занадто багато. Але, правда, не в таких випадках, адже це все одно, що новачкові намагатися обіграти майстра спорту. Трохи ошаліла від активної сусідки, дивлюся на Андрія і натикаюся на його співчутливий погляд. Йому простіше. Я, напевно, здалася жінці більш вдячною слухачкою, тож основний удар припав саме на мене. Через півгодини компанійської бесіди я капітулювала, беручи приклад з хлопчика, сховалася за книгою, виставивши її перед собою як щит.
Ще приблизно хвилину звучали абстрактні роздуми сусідки про марність книг, але очікуваної відповіді від мене не було, і навколо нарешті запанувала тиша. Відносно, звичайно. Шум коліс та тихі розмови нашаровуються один на одну, але з кожною сторінкою я все більше поринаю в вигаданий фантастичний книжковий світ, і навколишня реальність відходить на другий план аж до самого вечора. Ні я, ні Андрій починати розмову не поспішаємо. Жінка, схоже, трохи на мене образилася і, як тільки останні промені сонця зникли за обрієм, почала на нас з натяком поглядати, адже нижні полиці її. Запалюється світло, і вона демонстративно позіхає, починаючи активну діяльність із підготовки до сну. В цілому, встала я сьогодні рано і проти відпочинку нічого не маю, тому рибкою пірнаю на свою верхню полицю, намагаючись не думати про те, як буду злазити. Звичайно, тягнуся до телефону, заводжу будильник і засинаю. Жартую, намагаюся заснути. Кручуся, верчуся, духота стоїть нестерпна, навіть незважаючи на відкрите вікно. І я з одного боку боюся, що зварюсь у цій консервній банці, а з іншого, що захворію. А це було б зовсім прикро. Зрештою, я все-таки провалююсь у дрімоту, адже варто було поїзду зупинитися хоча б на кілька хвилин, я, як будильник, миттєво прокидалася. Музичний супровід у вигляді чийогось богатирського храпу за стінкою навіть описувати не буду. Це і так зрозуміло кожному, хто хоч раз намагався заснути в нічному поїзді. Звісно, прокинулась я без особливого настрою, зате з відчуттям чужого погляду. Повертаю голову, дивлячись на сусідню полицю, але Андрій спить. Не буде ж він прикидатися. Дивлюся час 4:30. До прибуття ще година. Автобус до потрібного мені містечка виїжджає о 6:00, тож маю все встигнути. Знаючи, що вже не засну, намагаюся тихесенько дістати вологі серветки та вмитися. Вдається не дуже. Принаймні мені чомусь здається, що кожен мій рух у сонному вагоні звучить подібно гуркоту грому. Періодично чіпляючись головою за багажну полицю, розчісую волосся, що сплуталося за ніч, і помічаю рух на сусідній полиці. «Доброго ранку», – шепочу я. «Доброго», – трохи хрипло відповідає Андрій, посміхаючись і з дивовижною легкістю спускаючись із незручної полиці.
Люди вже починають прокидатися, дамочка знизу починає збори, а я просто насолоджуюся моментом. Ранкове сонце миготить між деревами, фарбуючи туман, що вкрив поля, у всі відтінки рожевого, і цей серпанок створює якусь свою особливу атмосферу. Здається, можна спостерігати за цим нескінченно, але все частіше вздовж рейок з'являються будинки, все голоснішим у вагоні стає шум, і я розумію, що настав час спускатися. Підсуваюсь до краю полиці і розгублено дивлюся вниз. Ну і як мені злазити? Я ж навернуся, з моєю удачливістю так точно. Помічаючи мої сумніви, Андрій, який щойно вернувся, зупиняється і дивиться на мене. Я підстрахую, злазь. Попереджаю одразу, це може бути небезпечно. Киваю з подякою і, абияк ухопившись за поручень, починаю спуск. Не можу сказати, що Андрій сильно допомагав, але, знаючи, що в разі чого мене спіймають і я не розіб'ю ніс у перший же день відпустки, спускатися було спокійніше. Дякую, видихаю полегшено, взуваючи кросівки. Нема за що. Схоже, у нас подібну перекличку вже можна назвати традицією. Ви вже встали? Доброго ранку, лунає збоку. А ми вже під'їжджаємо. З вагону я виходжу першою. Слідом іде Андрій з моєю валізою. Ось я опиняюся на пероні, поряд приземляється мій багаж, Андрій допомагає спустити сумки нашій сусідці, а мене натовп поступово відтісняє, однак я все одно залишаюсь неподалік. Хочеться хоч попрощатися по-людськи. Тож стою, чекаю, а час іде. Андрій уже обертається і робить крок до мене, коли до нього ураганом підлітає потужний двометровий хлопець і стискає в обіймах. «Брателло, приїхав таки! Оленка мені вже всі вуха продзижчала, а малі до твого приїзду цілий концерт підготували». Далі я не вслухалася. І так зрозуміло, що тут уже не до прощання з випадковими знайомими. До того ж, автобус чекати на мене не буде, а от море чекає вже котрий рік і нарешті дочекається. Вокзал міста Ікс, 5:37. Серед багатьох зустрічаючих особливо виділялася двометрова фігура, яка розрізала натовп, наче криголам. Стрімко наближаючись до восьмого вагона поїзда, що щойно прибув, чоловік із радісною посмішкою, напевно побачивши рідне обличчя, з ще більшою швидкістю ринувся вперед. «Брателло!» – басом пролунало на весь вокзал. «Приїхав таки! Оленка мені вже всі вуха продзижджала, а малі до твого приїзду цілий концерт підготували».
Приїхав, куди я подінусь? Андрій, сміючись, штовхнув друга в плече. Задавиш, велетень, як моя сестра тебе терпить? А то ти не знаєш, хмикає двометровий бородач, знизуючи плечима. Поїхали скоріше, я дітям обіцяв тебе до сніданку доставити. Моя машина на стоянці за рогом. Так, добре, зараз, дай мені хвилину. Андрій обернувся назад, шукаючи когось у натовпі і не знаходячи. Загубив що? Чи кого? Лукаво підморгнув велетень, теж починаючи вдивлятися в обличчя перехожих. Загубив, засмучено кивнув Андрій. З дівчиною в поїзді познайомився. Ну, хоч номер узяв? А схоже. Тобто вона від тебе ще й втекла? Тобі б тільки сміятися. Ти, до речі ж, і винен. Вона казала, в неї автобус о 6:00. Ну, тоді це провал, братику. Андрій похмуро глянув на друга. Та жартую я, зовсім ти все позабував у своєму великому місті. Хто б казав? А ти слухай, слухай, що старші кажуть. Рівно о 6:00 автобус тільки в наше містечко і вирушає, тож не бійся, прорвемося. Знайдеш ти свою Асоль. Продовження історії буде щопонеділка та щосереди. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб першим почути, що ж буде далі. Та пишіть в коментарях, який момент цієї глави вам сподобався найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. До зустрічі, ваша Пташка.